Друзі, продовжую показ своїх стареньких вінтажних іграшок на ялинку. Так що відео не про посуд, а відео для поціновувачів таких стареньких іграшок періоду Радянського Союзу. Кому подобається така тематика, будь ласка, запрошую до перегляду. Буду показувати свої ось ялинкові іграшки. Ось такий грибочок, великий, доволі це великий, велика іграшка. Ось така верхівочка на ялинку. Такий, така кулька, це вісімдесяті роки кулька. Ось така іграшка, рибка ось. Дві, дві таких рибки в мене. Ось така прикраса з грибочками. Також вісімдесяті роки. Така шишка старенька. Це якийсь такий фруктик незрозумілий. Ось така прикраса, перчик. Ось така бурулька. Це така хрюша гарненька. Ось такий кувшинчик. І ще ось такий один бурулька. Це якась качечка. Ось така іграшка. Огірочок зелененький, крокодил Гена. Ось такий. Це ось, мабуть, якась хрюша чи що це таке? Кукурудза.
І ще ось такий глечик. Ось хатка така, шишка, шишечка, ось така прикраса. І ось така. Розібрала одну коробочку, зараз відкрию іншу. Так, відкрила ось іншу коробочку. Тут доволі такі цікаві іграшки, наскільки я пам'ятаю, в цій коробочці. Так, ось такі кульки, але це з мого дитинства. Оце така кулечка. Пам'ятаю, це сімдесяті роки. Ось така іграшка також з мого дитинства. Це шістдесяті, сімдесяті. Ось також з дитинства. Це тут зверху я поклала іграшки мого дитинства з нашої ялинки. Ось така старенька, вже така пошарпана бурулечка. Так, оце також. Це такий звичайний, звичайна така кулька, дуже старенька. Так, оце також дуже стара, вже така з плямами. Також з дитинства. І ось іще одна іграшка з дитинства мого. А це вже мені подарували, також старенька. Це старенькі тут іграшки. Це ось отакий супутник. Зараз ціняться такі іграшки, але, на жаль, тут зі скольчиком. Так, ось такий ліхтарик, кулька-ліхтарик. Також оця кулечка, прожектор з мого дитинства. Ось така, дуже легка і тонка. Це, мабуть, сімдесяті роки вже. Так, що тут далі в моїй коробочці? Тут також цікаві є іграшки. Ось така рібка, парашутик. Ось такий, хатинка.
Ось такий грибочок до, доволі цікавий. Таке розфарбування матовими, такими непрозорими фарбами. Старенький це шістдесяті роки. Ось такий виноградик. Ось такий місяць. Шишка, мі... це шишка чи місяць з обличчям. Також це цінується зараз така іграшка. Так, тепер тут у нас будуть такі кошики з квіточками, горішок ось такий. І ще такий виноградик. І ще ось така хатка. Матове розфарбування непрозоре. Грибочок також такого ж розфарбування. Тепер такі іграшки називаються монтажні із стеклярусів. Ось такий парашутик. Ось такі, такий стеклярус, такий стеклярус. І ще така іграшка. Ось така іграшка. І ось ще один стеклярус, такий млин. Так, далі подивимось, що тут нас чекає. Так, а тут нас чекають такі великі кульки. Ось така кулечка-прожектор з такими присипочками. Ми називали присипочки. Так, ось такий старень, така старенька кулечка. Десь шістдесяті роки, мабуть. Це також. Це прям таки, така велика дуже кулька, велика, з такими сніжинками. Стан такий, звичайно, не дуже, але ж їм скільки років. Вони зберігалися не всі належним чином. Мені іграшки ці віддавали знайомі, друзі. Вони в них знаходилися і по горищах, і по підвалах, так що... Так, ну ось так я хочу вам показати зараз. Ось такі іграшки. Старенькі. Космонавтик ось так.
В гарному стані. В гарненькому стані. Ось що тут цікавого. Ось такий бочоночок. Це з таких цікавих цікавинок. Ось такий ведмедик. Також гарненький. Гарненький. Картонажні. Навіть ось попалися іграшки. Таке сонечко, грушка. Так, ось іще одна коробка на сьогодні остання. Дивимося, що тут. Ага, тут у нас Дід Мороз. Ось такий Дід Мороз. І тут я дістала, це зірка. Зірка на, на вершину цепляється. Ось така зірка, пластмасова, вона в робочому стані. Ось так вона включається. Я її провіряла, вона світиться в робочому стані. І тут у мене в коробці ще є старі лампочки, гірлянди, електрогірлянда. Це також тут дві електрогірлянди, але вони не працюють. Ну, я не хочу їх доставати з пакету. Ось такі у вигляді ось таких дзвіночків. І що тут іще цікавого? Ось така паперова гірлянда у мене є. В дитинстві ми не, в квартирі ми не вішали. В кімнатах ми вдома не вішали такі гірлянди. Зазвичай їх і вішали десь в дитсадках, в школах. Ну, так, в такому стані воно не дуже. Ось. На сьогодні все. Ставимо вподобайку, підписуємось на канал, пишемо коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.